Четвер, двадцять третє січня. Цей день в ефірі Рудани. В студії працює Михайло Бистров. Вітаю вас. Сьогодні говоримо про такі події. Людям потрібне тепло, а не доповіді.
І вводили в оману і нас на виконкомі, і НАК «Нафтогаз», і Міністерство інфраструктури.
На засіданні міськвиконкому сьогодні заслухали керівника державної теплоцентралі. Людяність у найскладніші моменти життя.
Саме через це фото, ну, мені писали, допомагали, підтримували.
Історія криворожанки на світлині для надійного водопостачання.
Раніше були встановлені підкачуючі насоси на будинок, тепер розвозимо генератори.
Кривбасводоканал встановлює генератори за заявками О С Б Б та управителів. Керівника Криворізької теплоцентралі викликали на засідання міськвиконкому, вимагали пояснень, з яких причин сьогодні на ранок близько двадцяти будинків були відключеними від теплопостачання. Криворіжцям потрібне тепло, а не доповіді про тепло, так заявив Юрій Вілкул. Розмова вийшла гострою. Деталі у сюжеті.
Аварійним, а по суті провальним видався початок опалювального сезону в місті на третій рік війни для теплогенеруючого підприємства «Криворізька теплоцентраль», що підпорядковується НАК «Нафтогаз України». Це підприємство досі повною мірою не забезпечує теплом своїх абонентів. Сьогодні на ранок без теплоносія залишилося вісімнадцять багатоповерхівок, які обслуговує теплоцентраль. Керівника підприємства викликали сьогодні на засідання міськвиконкому, аби почути причини такої ситуації. Тимчасово здійснюючий повноваження голови правління акціонерного товариства «Криворізька теплоцентраль» Михайло Фатьянов розповів про фінансові проблеми на підприємстві.
Для поточного е, ремонту е, передбачено е, порядка семисот мільйонів гривень. Е, Як я вже казав, е, це е, п'ятсот мільйонів гривень – це тепломережі і е, сто десять мільйонів – це котельне обладнання. В прошлому сезоні е, теж виділялись достатньо великі кошти, однак е, кошти були, а е, пользуватися даними коштами було неможливо в зв'язку з арештами рахунків.
Реакція виконуючого обов'язки міського голови Кривого Рогу була різкою. Юрій Вілкул заявив, місто чим могло допомагало теплоцентралі.
Ви розумієте, що ви зірвали опалювальний сезон в цьому році? Зірвали і вводили в оману і нас на виконкомі, і НАК «Нафтогаз», і Міністерство інфраструктури. І коли ми зрозуміли, що вже е, Разом з вами нічого не можемо зробити. Ви не можете ж нас сказати, що місто не надавало всіх, що ви зверталися, допомогу. Всі допомогу. Забирали людей водопостачання, з трамваї, тролейбуса і давали.
Нагадаємо, що підприємство «Криворізька теплоцентраль», що належить «Нафтогазу», подало тепло у тисячу будинків тільки після екстреного звернення Юрія Вілкула до Кабміну і створення у місті штабу під керівництвом урядовців. До того теплоцентраль відбувалась неправдивими звітами на всіх рівнях про нібито стовідсоткову готовність до опалювального сезону.
Коли вже розпочався опалювальний сезон, я, ми розуміли, і люди, мешканці нашого міста розуміли, що робиться. А в вересні ми розглядали питання. Всі ви і керівники виходили тут на трибуну і запевнили, і документально, і розписалися всі, поки вже не сталося лиха, ми тоді розпочали звертатися, я вже вимушений був звертатися до прем'єр-міністра. Як ви будете контролювати, щоб зарані нам давати необхідні е, всі дані про роботу, підготовку або непідготовку?
Спільними зусиллями міста, обласної та державної влади ситуацію вдалося стабілізувати. На думку експертів, міська влада, не маючи повноважень керувати теплоцентралю, зробила все, що було в межах її повноважень. Фактично це врятувало від холоду в домівках десятки тисяч людей. Та немає гарантій, що проблема не повториться в наступному сезоні, як це було з державним підприємством багато років поспіль. Тим часом сьогодні на засіданні виконкому вже розглядали питання підготовки до нової зими. Комунальне підприємство «Криворіжтепломережа» вже приступило до виконання своєї підготовчої програми.
Заплановані роботи по капітальному ремонту чотирьох водогрійних котлів по п'ятдесят мегаватт кожен. Це на котельні Тернівська, котельня Гігант, Довгинцівська котельня і котельня Північний Г З К два. Значить, також розпочато виконання календарних планів по ремонту квартальних мереж в металургійному районі. Це вулиця Вокзальна, вулиця проспект Металургів, також в Саксаганському районі проспект Миру і в центрально-міському районі по вулиці Тополині.
Ще місяць зими попереду. Завдання для державної теплоцентралі таки виконати свої зобов'язання перед споживачами і подати якісне тепло в усі будинки, які вона обслуговує. Валерій Кожухар, Максим Пономарьов. Цей день.
сімнадцятого січня, коли ворожі ракети вкотре атакували Кривий Ріг, за подіями в нашому місті за роботою рятувальників на місці ракетного удару слідкували тисячі людей. Зведення, цифри, нагальна інформація про допомогу постраждалим. У цьому вирі повідомлень місцеві українські та й закордонні ЗМІ вихопили емоційний кадр, знятий криворізькими надзвичайниками. На фото у критичний для життя момент молода криворожанка рятувалася з котом на руках, дбайливо загорнутим у ковдру. На цій світлині Дар'я. Вона розповіла нашим журналістам, що пережила того дня та чому в складні хвилини думала не тільки про себе. Ось тут біля цього зруйнованого будинку було зроблено фото, яке облетіло ЗМІ. Дівчина з домашнім улюбленцем на руках – героїня нашого сюжету. Дар'я разом із чоловіком жила в цьому будинку з початку Великої війни. сімнадцятого січня вони разом готували на кухні і не уявляли, що за лічені хвилини ракета поцілить в їхній будинок.
Ми, ну, ми зазвичай отут, коли Кривий Ріг червоний, ми оце на саме на цих місцях. Я отут сиділа, він отут був біля дверей. Ну, тобто, дуже гучно, все тремтить, все починає летіти. У нас оці, ну, одні двері дерев'яні і ті залізні, їх вирвало. Побачили, що у нас тут вже все, ну, розтрощене, там все розтрощене. Я почала за своїм котом бігати, я якось його зловила, закрила його у нас, ну, тут в, в туалеті, того що там, там не було скла. Я його там закрила, побачила, що в нього поранена лапка.
Крики у під'їзді. Живі! Чи потрібна комусь допомога? Швидко виходьте! Витік газу. Це, каже Дар'я, запам'ятає на все життя. І гадки не мала, що, вибігаючи на двір з котом Тихоном на руках, потрапить в об'єктив камери речниці криворізьких рятувальників. Світлана Чередниченко каже, її тоді надзвичайно вразив цей момент.
Кожен ворожий обстріл несе за собою руйнацію, біль, сльози, розпач. Але навіть у ці страшні миті ми не втрачаємо найголовнішого – людяності. Серед зруйнованих стін, крові та скла, серед тіл загиблих людей ми пам'ятаємо, що кожне життя безцінне. Тому навіть коли дуже складно, українці не забувають допомагати навіть найменшим нашим друзям-тваринам. Фото тижня тому доказ. Люди не кидають тварин навіть у найскладніші хвилини свого життя. Ця незламна риса людяності відрізняє нас, українців, від ворогів.
Це вони, да, щоб хоча б ми могли, ну, закрити двері. Я не зберігала собі цих фото. Але я можу знову десь випадково на нього, ну, побачити це фото.
І воно, воно буде повертати мене в цей день. Саме через це фото, ну, мені писали, допомагали, підтримували багато незнайомих, абсолютно незнайомих людей.
У подружжя зараз багато роботи після того важкого дня. Забирають те, що вціліло в пошкодженій квартирі, та намагаються жити заново.
Ми це ще, можливо, ще, знаєте, до кінця не усвідомили, що, що саме це сталося, що це сталося саме з цим будинком, з нашими сусідами, з нашими друзями. Тож, ну, мій чоловік, він виріс в цьому будинку. Ну, зараз ми от так перевозимо речі, будемо жити далі. Ну, важко. Ну, усвідомлення ще, мабуть, немає того, що це дійсно сталося і що от такий момент був в нашому житті.
Михайло Бистров, Олександр Домашов. Цей день. У військовозобов'язаних чоловіків, яких раніше визнали обмежено придатними, залишається близько двох тижнів, щоб пройти військово-лікарську комісію. Це необхідно зробити до п'ятого лютого. В іншому разі можуть з'явитися проблеми, штрафи і навіть ризик не отримати в майбутньому бронювання, наголошують адвокати. Про це наш наступний сюжет. У травні минулого року набув чинності закон, яким було скасовано статус обмежено придатний. Водночас визначено низку інших статусів.
Придатний, статус придатний до служби в Т Ц К, службах забезпечення, тилових службах, службах зв'язку, вищих навчальних закладах. І ввели декілька статусів непридатних. Непридатний зі зняттям з обліку, непридатний з переглядом протягом восьми-дванадцяти місяців і непридатний, що потребує лікування та відновлення.
У Т Ц К трактували закон так, що кожен військовозобов'язаний із позначкою у військовому квитку обмежено придатний має в обов'язковому порядку з'явитися до військкомату та пройти В Л К для оновлення статусу. Та в Міноборони згодом роз'яснили: люди з таким статусом мають пройти В Л К до четвертого лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. А для видачі направлення на В Л К співробітники Т Ц К мають викликати військовозобов'язаного повісткою.
Не будемо заперечувати, що Т Ц К, оскільки, оскільки вона саме таким способом трактує цей закон, вона може штрафувати по двісті десятій КПАП у зв'язку з тим, що ось начебто особа, яка знаходилась, не з'явилася. Вважаю, що це буде, якщо такі випадки будуть, а Т Ц К вже так налаштовані, якщо вони такі роз'яснення розміщують, то треба їх оскаржувати до суду. Думаю, суд тут буде на боці військовозобов'язаних. Ну,
Нововведення щодо проходження В Л К розповсюджуються як на цивільних, так і на військових. Ті, хто нині у лавах Збройних сил, проходять процедуру за наказом командира. Цивільним особам, які заново не пройдуть В Л К, в майбутньому можуть відмовити у бронюванні.
Введена нова норма, з якими всі особи, які після вісімнадцятого лютого будуть пере, Бронюватися, вони, ці особи, в них повинно бути, бути повністю все добре по обліку. Тобто в них має бути встановлений резерв плюс, пройдено В Л К до п'ятого лютого і так далі. То тут насправді, якщо особа зі старим статусом буде бронюватися, то можуть відмовити, відмовити у бронюванні, тут така підстава є. Але притягнути на цій підставі до адміністративної відповідальності, вважаю, це буде незаконно.
Михайло Бистров, Денис Захаров. Цей день. Низький тиск води у квартирах при відключеннях електроенергії. Такі скарги нерідко отримує підприємство «Кривбасводоканал». Передусім від споживачів, що живуть на верхніх поверхах будинків. Аби змінити цю ситуацію, місто закупило генератори. Їх безкоштовно встановлює «Кривбасводоканал» за заявками О С Б Б та керуючих компаній. Детальніше у сюжеті.
Євген Рябенко очолює одне з О С Б Б на мікрорайоні Ювілейному. Каже, відтепер у часи блекаутів мешканцям верхніх поверхів житиметься легше. Для їхнього об'єднання Кривбасводоканал передав генератори для роботи насосних станцій. У чотирьох будинках О С Б Б уже встановлене таке устаткування. Ще два незабаром працюватимуть тут.
Влітку у нас вимикали по вісім годин, ну, вісім на два був, був графік на відключення світла. То, тому і насосна центральна станція вимикалась. І технічно так, все підготовили, все є. На случай блекаутів зможемо забезпечити електроенергією насоси для підкачки води, а також, ну, всі будинки наші встановлені з насосами. Насоси вже працюють, ми їх встановили зараз під, ну, на таймер поставили для того, щоб вони не постійно функціонували, а коли є загальна потреба в, ну, в обсязі води. Ну, це зранку, коли всі на роботу, і в вечірнє время, коли всі з роботи приходять, саме великий, ну, розбір водопостачання. Всі задоволені, тому, тому що як коли немає води, то це треба спускатися або набирати загальний розподільчий кран. Це ще добре, якщо працює ліфт.
На комунальному підприємстві «Кривбасводоканал» повідомляють, генератори отримає ще ряд управителів.
Це додаткове обладнання, яке закуплено в рамках програми розвитку житлово-комунального господарства міста. За сприяння профільного департаменту ми змогли допомогти мешканцям Кривого Рогу встановити додаткове обладнання. Це насоси і генератори. Раніше були встановлені підкачуючі насоси на будинок, тепер розвозимо генератори. Зараз вже керуючі компанії отримали більше сорока генераторів. Ця робота продовжується, буде продовжена, тому що у нас їх більше двохсот штук.
На встановлення генераторів у будинках керуючі компанії мають можливість подати заявки до Кривбасводоканалу. Наразі найактивніші в цій співпраці О С Б Б.
Хто подав заявку, І може отримати це обладнання. Я вам скажу, що е, керуючі компанії не дуже е, активно приймають в цьому участь. Я не знаю ще, з чим це пов'язано, е, тому що, м, можливо, десь бояться на себе взяти відповідальність. Але е, хочу зазначити, що для комфорту криворіжців це важливо. М, е, Просто що генератори і як додаткове обладнання вони е, беруть в, ну, якби вони за них відповідають, вони мають їх заправляти, вони відповідають за технічний стан.
Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
Цей день триває. Далі пропонуємо дізнатися про таке. Урочиста церемонія.
Головне, що ми здобули тут, це друзів.
У Кривому Розі вручають дипломи випускникам університету третього віку. Барви рідного краю.
Півтори тисячі творів. Такого в нас ще не було.
Журі онлайн-конкурсу отримало цього року рекордну кількість малюнків. Ветеранський турнір.
Кожна гра для нас цікава і дуже, дуже відповідальна.
У волейболі сидячи змагалися команди з Кривого Рогу та Дніпра. У театрі імені Шевченка урочисто вручали дипломи випускникам університету третього віку. Навчання у незвичному виші тривало з вересня. Слухачі університету кажуть, для них це був незабутній час. Вікторія Добровольська розкаже про цю подію.
Ніна Васильівна – випускниця університету третього віку. Відвідувала навчання у Центрально-міському терцентрі. Нині вона отримує диплом. Каже, час в університеті був цікавим і пізнавальним.
Саме головне, що ми здобули тут, це друзів. Ви знаєте, настільки багато друзів і спілкування, котрого більшості з нас не доставало. Ми дуже тут зріднилися, але ж і дуже цікавого багато е, знань набули. Дуже дякуємо нашим вчителям, котрі з нами займалися. І психологи дуже гарно проводили заняття, багато нас навчили.
У вересні приступили до навчання близько чотирьохсот людей старшого віку. Збирались на уроки у восьми територіальних центрах.
Моя давня мрія вчитися в університеті третього віку, познати современні гаджети, а саме головне – станцювати, навчитися, це юнацька мрія, навчитися танцювати танець вальс. Завдяки цьому університету третього віку і за підтримки фонду Олександра Вілкула «Українська перспектива» станцювати цей танець вальс на великій сцені, моя мрія здійснилася. Я дуже радий. У нас були уроки скандинавської ходьби. Потім Після закінчення уроків почалися уроки хореографії. Ну, паралельно були уроки української мови і літератури, також інформатики і психології.
Микола Кириченко ділиться, знову відчув себе студентом, як у далекі часи, коли навчався в гірничому технікумі.
Давно хотів попасти в цей університет. Я регулярно дивлюся Рудану, і по Рудані були реклами. Постоянно, ну як, запрошували ці. І я тоді після цієї реклами пішов в терцентр, мені сказали, які треба документи принести. Всі предмети були цікаві і корисні. І кожен день було чаювання, були смаколики, пригощали нас. Люди зараз в такому стресі, а цей університет третього віку для таких, як ми, це вроді як отдушина. Туди йдеш, там спілкування, круг общення з людьми, з такими, як і ти.
Криворізький університет третього віку підтримує фонд «Українська перспектива». Олександр Вілкул привітав чергову групу випускників.
В нашому місті набирає обертів і все більшу популярність наш університет третього віку. Ми його зробили для вас, для того, щоб ви розуміли, що з вашим золотим віком, з виходом на пенсію, життя може бути яскравішим, що ви нам дуже потрібні, що ніхто не кинутий. Ми вдячні вам за ваше життя, ми вдячні вам за вашу роботу, ми вдячні вам за ваші серця. І ми дуже хочемо, щоб ви були здорові, щоб ви були активні. Незабаром вже лютому почнеться новий семестр. Бажаючих багато. А сьогодні я з усією повагою, вдячністю хочу вручити вам дипломи.
Триває набір на новий семестр. Бажання навчатися в університеті третього віку вже висловили майже двісті п'ятдесят криворіжців. Вікторія Добровольська, Андрій Славний. Цей день.
Незвичайну виставку можуть побачити школярі та дорослі криворіжці в ці дні у гімназії номер сто три. Цікава вона не лише можливістю зазирнути за лаштунки реальності, а й змогою розібратися, як відсіяти фейки та захистити себе від дезінформації. Про експозицію з використанням технологій доповненої та віртуальної реальності у нашому сюжеті.
Інтерактивна виставка у сто третій гімназії неабияк зацікавила прихильників сучасних технологій. І назва «За лаштунками реальності» себе виправдовує. Постери на виставці поєднані з мобільним додатком «Едар», через який три де-моделі оживають і відкривають шлях у віртуальний світ.
Це доволі цікаво, можна подивитися три де-картинки, та це дуже Е, Корисно, тому що там є багато інформації, яку можна самому та й не знати.
Йдеться про вміння орієнтуватися в інформаційному просторі, розпізнавати дезінформацію, працювати з перевіреними джерелами. Усе це допомагають осягнути сучасні технології.
Дуже подобається. Можна дивитися три де-картинки, і там на кожну фотографію все різне.
Т'юторка освітнього центру говорить, експозиція навчає, як захищати себе від фейків, маніпуляцій та інформаційних атак.
Це ікс ар-виставка віртуальної реальності та доданої реальності. І <clears throat> всі плакати, які ви бачите, да, вони створені за допомогою штучного інтелекту. Нам дуже важливо долучитися було до цієї виставки, щоб показати дітям використання інноваційних технологій саме, саме в цьому напрямку. Тому що для того, щоб переглянути цю віртуальну виставку, дітям не обов'язково мати якісь спеціальні там, е, пристрої. Да, для цього достатньо мати гаджет, доєднатися до платформи ЕДАР і переглядати ці картини.
Виставка працюватиме у сто третій гімназії до чотирнадцятого лютого. Дар'я Миронюк, Артем Кравченко. Цей день.
Онлайн-конкурс малюнків проходить у Кривому Розі вже третій рік поспіль. Цьогорічна тематика – барви рідного краю. Традиційно учасники самі обирали сюжет, пов'язаний з українською автентикою чи сучасністю, і розкривали його у кольорі. Журі обрало переможців. Вони отримали нагороди, що згодяться їм у подальшій художній діяльності.
Пейзаж, портрет, натюрморт, анімалістика, орнаментальні та абстрактні композиції. Учасники конкурсу «Барви рідного краю» зображували пам'ятки природи та архітектури, використовували фольклорні мотиви. Організатори кажуть, цього року учасників рекордна кількість. Свої роботи присилали навіть з-за кордону, з Польщі та Люксембургу.
Війна впливає і на дітей, і на бажання щось робити, але незважаючи на це, у нас найбільша кількість населених пунктів, які взяли участь за весь час існування конкурсу, це сто п'ять. Надали більш ніж півтори тисячі творів. Такого в нас ще не було. Ми доходили до тисячі, це максимум. Це майже всі області України, навіть прифронтові міста. Дуже хочеться, щоб діти малювали не війну, а абстрагувалися від цього. Тому в нас тема «Барви рідного краю».
Переможців конкурсу обирали в трьох вікових категоріях та у п'яти номінаціях.
Там є пейзажі, портрети, там котики, зайчики, ну, таке різноманіття, що ну, складно <laughs> працювати в журі, всі роботи подобаються. Я дивлюсь просто емоційно, тобто, щоб робота подобалась, щоб вона викликала емоцію.
Колеги, там є у нас і художники, то я дивлюсь більше, ну, професійне виконання, тобто там перспектива, там от ці всякі різні такі критерії вже більш професійні до роботи.
Переможці визначені, вони отримали тематичні подарунки, аби й надалі мати змогу розвивати свою художню майстерність.
Ми традиційно нагороджуємо професійними художніми матеріалами, аби переможці наступного року так само могли взяти участь, тому що матеріали зараз дуже дорогі, а хочеться, щоб дитина не кидала своє улюблене захоплення.
Юлія Вітряк, Олексій Правицький. Цей день.
Сьогодні у Криворізькій ДЮСШ номер один відбувся відкритий турнір з волейболу сидячи серед ветеранів. На майданчику зійшлися криворізькі інвіктуси та нескорені, представники поліції, охорони, Де Ес Ен Ес, а також гості турніру – волейбольна команда «Дніпро Честь».
Сьогодні Федерація волейболу Кривого Рогу провела товариський ветеранський турнір. Допомогла в організації цього турніру міська влада. Ця зустріч важлива, адже у перші дні лютого ветерани вирушать до Львова на всеукраїнські адаптивні змагання. На нинішній турнір запросили гостей з Дніпра, а також команди поліції охорони та надзвичайників.
Це товариська зустріч. Це вперше у нашому місті побуває команда з другого міста нашої області. Поки що це команда з Дніпра. Зголосилися з ними зіграти наші нескорені, які були поділені на дві команди «Інвіктуси», ті, що будуть представляти е, наше місто у місті Львів на всеукраїнських змаганнях, і нескорені. І долучилися до цих змагань команда е, надзвичайної ситуації, Міністерства надзвичайних ситуацій нашого міста і поліція охорони. От такі п'ять команд сьогодні вийдуть на майданчик у цьому залі.
Володимир Малка каже, його команда «Нескорені» програвала тільки команді сімнадцятій танковій.
Я завжди граю, я, як ми почали, як команда була організована в двадцять третьому році, ми вперше поїхали во Львів на відбірковий турнір на ігри нескорених. Оце з перших днів я в команді і завжди приймаю участь во всіх, як є можливість. Суперники у нас завжди цікаві, тому що це і нам попит, і їм. От. Тому кожна гра для нас цікава і дуже, дуже відповідальна.
Громадська організація «Дніпро Честь» спрямовує свої зусилля на спортивну реабілітацію ветеранів, каже її очільник Олександр Півторацький. Торік ветерани цього осередку займалися греблею, посідали призові місця на змаганнях, а віднедавна створили команду з волейболу «Сидячи». У цьому допомогла обласна військова адміністрація. Говорить, криворізькі ветерани у волейболі першопрохідці, тож дніпряни рівняються на наших спортсменів. Впевнені, що сьогоднішні ігри зміцнять моральний дух спортсменів та фізично загартують перед змаганнями у Львові.
Адреналін, що повинен бути, тому що Ми тут зараз поіграємо, потім туди. Ну, я маю надію, що ми в подальшому будемо там раз хоча б в місяць. Ви до нас, ми до вас. У нас також чудовий зал ми знайшли, дякую. Також, також на вас подивилися, що у вас м'ячі круті, також і в нас вже круті м'ячі, <laughs> так що ну, це мало в кого є. Зараз в мене в команді є одна людина, яка е, поїде в Канаду е, із інвіктусами в кінці цього місяця і буде представляти країну. Це Дем'ян Дудля. Е, він також у нас в команді. Ми з ним, до речі, ми з ним започаткували команду. Я, так скажемо, один, один із тих, яких на двох ногах. А то всі в мене хлопці з ампутаціями.
П'ятірка команд провела десять ігор, які визнали призерів товариських змагань. Переможцями стали криворізька команда «Інвіктуси» та «Дніпро Честь». Медалі та дипломи, а головне – радість від тренування та спілкування, які сприяють кращій реабілітації ветеранів війни. Надія Шевченко, Денис Захаров. Цей день.
І це все на сьогодні. Більше новин на нашому сайті та офіційних сторінках телеканалу у соцмережах. В студії працював Михайло Бистров. Бережіть себе.